Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. У мене питання до пана Федорова. А чи входять, власне, ці нові домовленості, зокрема, нові системи перехоплення для російських шахедів або дрони, які будуть їх перехоплювати, взагалі, які у нас є нові поштовхи до розвитку цих технологій, тому що ці сотні дронів, які тероризують Україну наразі, найбільше дошкуляють нам. Дякую.
Я думаю, що там я анонсував вже програми, які ми плануємо в найближчий час запустити. Все, що стосується перехоплювачів, ці програми вони були раніше. І як зазначив президент, також він це вже публічно сказав, про те, що ці рішення знайдені, вони зараз працюють, і це не одна компанія, які вже знайшли рішення технічні для перехоплення, вже перехоплюються щоночі десятки дронів цими технологіями, тому тут вже процес замасштабування. І є там перші контракти підписані, і партнери допомагають з перехоплювачами. Тому зараз, скажімо, увага там президента і команда, яка займається міжнародною допомогою, вона якраз сфокусована на цій програмі. Технічне рішення є, тому наші гранти, можливо, буде змінюватися сама технологія. Росія почне запускати реактивні дрони, і нам потрібно буде боротися з реактивними дронами-перехоплювачами. Наскільки встигнуть компанії діючі адаптуватися, це питання, вони вже також над цим працюють, але, можливо, потрібна буде додаткова програма для стимулювання розвитку перехоплювачів. Ми це з партнерами зробимо. У них є ініціатива також по захисту неба, і в рамках цієї ініціативи ми можемо спільно шукати рішення, тому що щодня щось змінюється на полі бою і в небі, і, можливо, ми це запустимо. Але в першу чергу зараз ми плануємо все, що стосується вибухівки. Це наші планові проекти, які навіть без партнерів ще, от що ми плануємо Брейван робити в найближчий час. Потім, тобто, заводи, стимулювання заводів, які виготовляють вибухові речовини. І по-друге, це автономні засоби для поля бою з високим рівнем автономності ми також будемо стимулювати, тому що зараз ключова задача прибрати максимально операторів з поля бою, тому що Росія ціленаправленно атакує наших операторів, і це найголовніший виклик. Є ще виклики з оптоволокном, домашню роботу, яку ми повинні всі виконати, є з кабами певний виклик. Тому у нас там, скажімо, беклог проєктів великий. З перехоплювачами, слава Богу, що вже є певні результати, які потрібно тепер масштабувати. Ось. А коли буде створений цей фонд і ми виділимо вже разом з партнерами окремо по 50 мільйонів цю програму, у нас буде стратегічний борд, який буде вирішувати, що зараз нам потрібно в першу чергу, враховуючи ситуацію на полі бою. І тоді ми ці рішення будемо шукати і всередині країни, і в європейських країнах. Це насправді неймовірне посилення для нас всіх, тому що, по суті, до цього ми це робили тільки в країні, і до нас приїжджали готові продукти, які ми тестували. А тепер ми будемо, по суті, мати дотик до стартапів в різних країнах. Тому що є, наприклад, успішні продукти в багатьох країнах Європейського Союзу, але там є проблеми з регуляцією, з доставкою на поле бою наше. І наша задача, от те, що от потрібно обов'язково про це наголосити окремо, побудувати фаст-трек для тестування європейських технологій.
Тому що там є зона для нас розвитку, як зробити так, щоб ми взяли будь-яку європейську технологію, через 3 дні вона була на полігоні в Україні, через 5 днів вона вже була на полі бою, відтестована і був певний звіт підготовлений для виробника. Так як це відбувається сьогодні в Україні, коли виробники з бойовими юнітами – це як одна команда. Вони з ними 24/7 і кожне відео аналізують і покращують свій продукт.